Всім привіт, друзі! Сьогодні я задався питанням, як же ж викорчувати пеньки. У мене такі ось акації. Ось так от ростуть пеньки. Що мені для цього потрібно? Знайшов в інтернеті, можна там пробувати лебедкою. Ну, звичайно, трактором саме простіше, екскаватором викорчувати. У мене ж був трос звичайний. Не знаю, це, мабуть, п'ятерка. П'ятерка, мені здається. Значить, я взяв обичну фомку і попідкопував чуть-чуть корня, повідрубував. Ось так от, до прикладу. Підкопав і до другого пенька я це все діло взяв, зав'язав трос, просто зав'язав ось тут гудзом і почав крутити. В міру того, як я підкручував, топором я це все діло підрубував. Ось так от вже він ліг, пеньочок. І думаю, зараз я його докорчую до кінця. Все, ось декілька хвилин. Все зроблено. Да, мені повезло, що тут центрального не було, але я думаю, що навіть при центральному проблем немає. Воно все чітко вириває його, просто підрубуєш, підкопуєш. І все норма. Всім успіхів, докорчувати. Далі територія немаленька.